З 6 по 9 липня найбільш дивні дні. В цей момент ми відчуваємо часто якісь такі дивні збіги обставин, які здаються на перший погляд неможливими. Ви можете натрапити на якусь річ, яку давно загубили. Втратили від уваги якесь питання, воно нагадало про себе. Зненацька випливають такі питання, на які ми взагалі не вмикалися дуже довгий час. Також з'являються такі люди, на яких ми вже просто про них забули. Крім цього, це дуже небезпечний та агресивний час, і небезпека йде з повітря та з вогню. Тому, звісно, авіаперельоти, якщо є можливість цей час не літати, якщо транспорт та електроніка підпадає під цей удар, тому можуть бути глюки, поломка техніки, дивні якісь аварійні ситуації, а також згорання та перегорання різних приладів. Тому теж вважайте на дорогу, транспорт, на те, якою технікою ви пересуваєтеся, і технікою, яку ви вдома залишаєте, тому що, власне, це загострення пожеж також. І взагалі пожежі, авіатема, а також зависання, глюки систем, всього, що пов'язане з інтернетом, це основна тематика періоду з 6 по 9 липня. Якщо ви вже відчули, а 6 числа буде таке максимальний прояв та загострення, дайте знати в коментарях, чекаю на лайк та підпишіться, якщо ще цього не зробили.